Пропоную на продаж сівалочку. Захват неї метр сімдесят. Бак СЗшка. Анкерна. Не сошникова. Саморобна. Ось така. Зараз обійду, ще покажу. Оп. Ззаді. Підножка. Кого зацікавить, пишіть або дзвоніть. Номер буде під відео. І пропоную ще на продаж ось таку косу. Перероблена з ка зе ен двісті десять на метр шістдесят під міні-трактор. Укорочений кардан, виточені нові пальці під щот. Ось така. Кого зацікавить, пишіть або дзвоніть. Ціна її буде сім тисяч. Ось так зроблено. Все, пишіть або дзвоніть.